Доброго ранку, діти! Скажіть мені, будь ласка, чи ви граєте у піжмурки або схованки? Які правила цієї гри? Так, один заплющує очі, а інші ховаються. Потім той, хто жмуриться, шукає інших. Кого побачить, мусить зап'ятнати. А як ви вибираєте того, хто жмуриться? Правильно, за допомогою лічилки. Давайте пригадаємо одну з них. Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. Один, два, три, вийди ти. Діти, до якого числа ми рахували? Молодці, до трьох. Діти, подивіться уважно і скажіть, яка геометрична фігура та якого кольору розташована на першій лінії? Так, це червоний круг. Якою цифрою ми можемо позначити цю фігуру? Так, цифрою один. А на другій лінії які фігури? І якого кольору? Правильно, два жовтих трикутники. Якою цифрою визначимо кількість трикутників? Цифрою два. Молодці. А на третій лінії які фігури? Правильно, три квадрати зеленого кольору. Якою цифрою визначимо ці фігури? Цифрою три. Молодці. Діти, подумайте та скажіть, яких фігур найменше? Правильно, кругів. А яких фігур найбільше?
Квадратів. Чудово! На скільки одиниць трикутників більше, ніж кругів? Молодці! На скільки одиниць квадратів більше, ніж трикутників? А на скільки одиниць квадратів більше, ніж кругів? Молодчинки! Скільки кругів і трикутників необхідно додати, щоб їх було по три? Молодці, діти, ви дуже уважні. Скільки було кругів? Один. Скільки додали? Два. Скільки стало? Три. Отже, число три складається з двох чисел один і два. А тепер, діти, уважно роздивіться ланцюжок з іграшок. Дайте відповідь, хто в ланцюжку перший? А хто другий? А хто в ланцюжку третій? Молодці! А тепер уважно подивіться на розташовані цифри від одного до трьох. Пропоную порахувати, доторкаючись до цифр у прямому і зворотньому порядку. Один, два, три. Три, два, один. А тепер ви. Молодці! Діти, роздивіться уважно малюнок. Скільки потягів ви бачите? Так, два. Скільки вагонів у потягах? Правильно, по три. Вліво чи вправо їде верхній потяг? А нижній? Правильно, верхній потяг їде вліво, нижній вправо.
Пронумеруймо вагони у прямому та зворотньому порядку. Один, два, три, три, два, один. Розумнички! Діти, що ви бачите на малюнку? Так, це побудовані башти. Усі башти однакової висоти? Ні. Яка башта вища? З трьох кубиків чи з одного кубика? Правильно. Отже, три більше, ніж один. Це можна позначити за допомогою знака більше. А тепер подивіться уважно та скажіть, із скількох кубиків побудовано башти? Правильно, з двох і трьох. Башта з двох кубиків нижча? Так, отже, вона менша. Це можна позначити як два менше, ніж три. Діти, ви дуже добре попрацювали, весело пограли, а зараз час відпочити. До побачення, до наступної зустрічі!